В Одесі поліцейські викрили двадцятишестирічного місцевого жителя, який на замовлення підпалив відділення банку в Київському районі міста. За умисне пошкодження майна чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі. Про пожежу в банківському приміщенні на першому поверсі багатоповерхівки минулого місяця повідомив випадковий очевидець. Вогонь встиг пошкодити інтер'єр фінансової установи та частину фасаду будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Займання оперативно ліквідували рятувальники Де Ес Ен Ес. У ході оперативно-розшукових заходів поліцейські з'ясували: підпал був не випадковістю, а частиною диверсійної схеми. За даними слідства, молодика завербували спецслужби ер еф через інтернет. Все почалось з онлайн-знайомства. Чоловік познайомився з дівчиною через чат-бот у месенджері та домовився про зустріч. Але на побачення вона не прийшла. Натомість одеситу зателефонував невідомий, який представився полковником силових структур і повідомив, що його нова знайома нібито колаборантка, яку вже затримали. Далі класична маніпуляція. Псевдосиловик запропонував допомогти державі та викрити спільників, які начебто переховуються в одному з банків Одеси і коригують ворожі обстріли. Формат конфіденційної співпраці був простим – підпалити фінансову установу. За це пообіцяли тисячу доларів, з яких чоловік отримав лише сто на витрати. Погодившись, зловмисник купив бензин, увечері облив ним вхід до банку, підпалив, а результат показав куратору через відеозв'язок. Після цього втік.
Слідчі вилучили низку речових доказів, які скерували на експертні дослідження. Фігуранту повідомили про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу.
Як з'ясували правоохоронці, всі особи, з якими спілкувався підозрюваний, були учасниками однієї ворожої схеми. Банк не мав жодного стосунку до військових чи диверсійних штабів і працював у звичайному режимі. Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури Одеси. Поліція вкотре закликає громадян бути пильними та не піддаватись на маніпуляції ворога, навіть якщо злочинні пропозиції маскуються під допомогу державі чи благі наміри.